Уяви, ти тільки-но дізнався, що дружина зрадила. Шок, злість, відчуття, ніби під ногами немає землі. Це страшно, це боляче. І перше питання, яке з'являється в голові: що тепер робити? Як жити далі? Я розповім тобі крок за кроком, що обов'язково потрібно зробити, коли ти спіймав дружину на зраді. Це не теорія, це практичні поради, які допоможуть пережити біль, відновити себе і навчитися знову довіряти жінкам. Дай собі право на емоції. Не стримуй себе в перші дні. Злість, образа, навіть бажання плакати – усе це нормально. Не намагайся бути залізним. Якщо в тобі кипить ненависть, краще виговоритися другу, написати все в щоденник, кричати в подушку. Головне – не направляй агресію на себе або дітей. Не приймай рішень з опалу. Багато чоловіків у перші години роблять те, про що потім шкодують. Руйнують усе навколо, б'ють її речі, принижують. Зупинись, вдихни, видихни. Твої рішення мають бути холодними, а не гарячими. Якщо тобі треба, візьми паузу. Поїдь до друзів, зніми номер у готелі. Не залишайся в одному просторі з нею, якщо тебе трясе. Розстав крапки над «і». Коли емоції стихнуть, варто поговорити напряму. Не криками, не прокльонами, а спокійно. Запитай, чому? Як давно? Чи є сенс щось рятувати? Ця розмова болюча, але вона потрібна, щоб зрозуміти, куди рухатися далі. Прийми рішення – лишатися чи йти. Тут немає універсальної поради. Якщо є діти і ти бачиш шанс відновити довіру, можливо, варто спробувати. Але якщо вона зрадила не вперше, або ти відчуваєш, що ніколи більше їй не повіриш, краще йти. Запам'ятай, справжнє відновлення починається з чесності перед самим собою. Розірви залежність. Перші тижні після зради здається, що без неї ти ніхто. Це ілюзія. Ти був чоловіком до неї, ти будеш ним і після. Позбудься звичок, які тримають тебе у минулому. Видали переписку. Прибери її фото з телефону. Викинь речі, які тебе ранять. Подбай про себе. Найкраща помста – це не сварки, а твоє нове життя. Займися спортом. Піди в зал, зміни імідж. Спробуй нове хобі. Коли ти змінюєш себе, біль відпускає швидше, а впевненість повертається. Спілкуйся з іншими жінками. Не кидайся одразу у стосунки, але й не закривайся від світу. Поспілкуйся, сходи на каву. Дай собі зрозуміти, що всі жінки різні. Одна зрадила, але це не вирок для всіх.
Вчитися довіряти заново – обов'язкова частина твого відновлення. Що обов'язково зробити юридично? Вирішити питання майна і дітей, якщо розлучення неминуче. Фінансово – розділити гроші, щоб не було залежності. Психологічно, якщо відчуваєш, що не справляєшся, звернися до психолога. Це не слабкість, а інструмент виживання. Зрада – це не кінець життя. Це болючий удар, але й шанс переродитися. Ти можеш стати сильнішим, мудрішим і навчитися цінувати себе ще більше. І пам'ятай, справжня жінка буде поруч не тому, що їй зручно, а тому, що вона обирає тебе щодня.